Е, Порядок денний. На порядку денному два питання. Е, Перше питання про початок громадського обговорення реорганізації мережі закладів загальної середньої освіти Уланівської територіальної громади. І друге питання про внесення змін до рішення шістдесят першої сесії восьмого скликання Уланівської сільської ради від номером тисяча вісімсот шістдесят вісім від нуль шостого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року про надання дозволу Уланівському ліцею Уланівської сільської ради на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт приміщення спортзалу основного корпусу Уланівського ліцею Уланівської сільської ради за адресою Україна, Вінницька область, Хмельницький район, село Уланів, вулиця Соборна, тридцять два. Е, хто за такий порядок денний? В цілому одноголосно. Е, переходимо до розгляду першого питання. Перше питання у нас про початок громадського обговорення реорганізації мережі закладів загальносередньої освіти Уланівської територіальної громади. Голосуємо в цілому. Хто за? Одноголосно. Значить, сільська рада вирішила, перше, розпочати процедуру громадського обговорення питання щодо реорганізації Маркушанського та Зозулинецького ліцеїв Уланівської сільської ради шляхом зміни їх структури з можливими варіантами, а саме створення Маркушівської початкової школи філії Уланівського ліцею Уланівської сільської ради на базі початкової ланки Маркушівського ліцею Уланівської сільської ради, припинення діяльності базової та старшої старшої ланок Маркушівського ліцею Уланівської сільської ради з подальшим приєднанням здобувачів освіти, педагогічного персоналу та майнового комплексу до Зозулинецького ліцею Уланівської сільської ради. Створення Зозулинецької початкової школи філії Уланівського ліцею Уланівської сільської ради на базі початкової ланки Зозулинецького ліцею Уланівської сільської ради, припинення діяльності базової та старшої ланок Зозулинецького ліцею Уланівської сільської ради з подальшим приєднанням здобувачів освіти, педагогічного персоналу та майнового комплексу до Маркушанського ліцею Уланівської сільської ради, ліквідація юридичної особи Маркушанського ліцею Уланівської сільської ради з подальшим приєднанням здобувачів базової та загальної середньої освіти та цілісного майнового комплексу до Уланівського ліцею Уланівської сільської ради та створення Маркушівської початкової школи філії Уланівського ліцею Уланівської сільської ради, ліквідацію юридичної особи Зозулинецького ліцею Уланівської сільської ради з подальшим приєднанням здобувачів базової та загальної середньої освіти та цілісного майнового комплексу до Уланівського ліцею Уланівської сільської ради та створення Маркушанської початкової школи філії Уланівського ліцею Уланівської сільської ради. Затвердити тривалість громадського обговорення не менше одного року з дня ухвалення цього рішення, визначити відповідальним органом та організацію проведення громадського обговорення відділ освіти, культури, молоді та спорту Уланівської сільської ради, провести Громадське обговорення у таких формах: онлайн, через надсилання звернень, поштою на адресу Вінницька область, Вінницький район, село Уланів, Миру, дев'ятнадцять, особисто через скриньки, розміщені у старостинських округах, та проведення громадських слухань, зустрічей, засідань батьківських комітетів і конфіденційності. Встановити кінцевий термін подання пропозицій до двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять шостого року. Пропозиції, подані після визначення терміну, не будуть розглядатися. Додаткова інформація щодо висловленої думки у соціальних мережах не є офіційною формою звернення, однак можуть бути враховані як джерело аналізу громадської думки. Зобов'язати старост відповідних старостинських округів забезпечити доступ громадян до технічних засобів для подачі звернень, контроль за функціонуванням скриньок для збору пропозицій, регулярне передання зібраних матеріалів до відділу освіти, культури, молоді і спорту Уланівської сільської ради. Відділу освіти, культури, молоді та спорту Шевченко Валентині Михайлівні оприлюднити інформаційно-аналітичну довідку, статистику учнів, педагогів, демографічні та фінансові показники, освітні якості, витрати на утримання, проінформувати громадськість про нормативні, фінансові, соціально-економічні передумови доцільності упорядкування мережі закладів освіти Уланівської сільської територіальної громади, забезпечити реєстрацію письмових і електронних звернень, розміщувати матеріали на офіційному сайті, сайті та інформаційних бюлетнях. Створити робочу групу з представників депутатського корпусу, закладів освіти, батьківських комітетів громадськості та до завдань якої включити аналіз отримання пропозицій, підготовку звіту з громадського обговорення із зазначенням кількості отриманих звернень, змісту авто... авторства, формування остаточного проекту рішення про реорганізацію. Контроль за виконання рішення покласти на бюджетну комісію, о, голова за Ну, ми збиралися, получається, ну, на сесії знов будуть депутати, будуть присутні е, батьки, Мартушів, Зозулинець, Митинець, педагогів з тієї, з тієї сторони. Ну, почнеться процес обговорення.
Ну, комісія з питань освіти, культури, молоді і спорту підтримала. Так, ми тоді не зібралися, ми були присутні.
Да, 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 да. Да, ми були. Ну, хто за такий проект рішення, щоб воно пішло на сесію, прошу проголосувати.
Да.
Голубенко, Берекеля, Зарапюк за.
За.
Рішення приймається. І ще один проект рішення про внесення змін до рішення шістдесят першої сесії восьмого скликання Уланівської сільської ради номером тисяча вісімсот шістдесят вісім від нуль шостого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року про надання дозволу Уланівському ліцею Уланівської сільської ради на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт приміщення спортзалу основного корпусу Уланівського ліцею Уланівської сільської ради за адресою Україна, Вінницька область, Вінницький район, село Уланів, вулиця Соборна, тридцять два. Хто за такий проект рішення в цілому?
За основу.
За основу одноголосно. Е, сільська рада вирішила: перше, внести зміни до рішення шістдесят першої сесії восьмого скликання Уланівської сільської ради від тис-, номером тисяча вісімсот шістдесят вісім від шостого нуль третього двадцять п'ятого року про надання дозволу Уланівському ліцею Уланівської сільської ради на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт приміщення спортзалу основного корпусу Уланівського ліцею Уланівської сільської ради за адресою Україна, Вінницька область, Хмельницький район, село Уланів, вулиця Соборна, тридцять два. А саме, назву об'єкту викласти у новій редакції капітальний ремонт системи електропостачання, стелі та підлоги приміщення спортзалу основного корпусу Уланівського ліцею Уланівської сільської ради за адресою Україна, Вінницька область, Хмельницький район, село Уланів, вулиця Соборна, тридцять два. Так, Валентина Олександрівна, виходить?
Це, видно, не проходить просто для фінансування, так я розумію?
Е, Ні, не, не фінансування. Справа в тому, що е, там е, були зміни, змінено в самому П К Д, вписана назва правильна, а в рішенні тоді приймалися, упустили три слова, виходить. І е, ком- е, минулий раз ми приймали рішення, е, яким скасували це, е, цей дозвіл, але по ньому вже пройшли проплати, вже не, його не можна с- скасовувати, в нього просто треба було внести зміни.
Угу.
Не, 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 пис- не писати пункт, що його е, скасувати.
Ну, то хай йде. Зовсім. Я розумію.
І другий пункт цього питання – скасувати рішення шістдесят четвертої сесії восьмого скликання Уланівської сільської ради номером дві тисячі тридцять дев'ять від нуль третього нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року про надання дозволу Уланівському ліцею Уланівської сільської ради на виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт системи електропостачання, стелі та підлоги приміщення спортзалу основного корпусу Уланівського ліцею Уланівської сільської ради за адресою Україна, Вінницька область, Хмельницький район, село Уланів, вулиця Соборна, тридцять два.
Ну-ну.
Контролем за виконання рішення покласти на бюджетну комісію.
А розробник хто проекту?
Цього сьогоднішнього
Угу.
Фінуправління. Ну, оце фінуправління.
А те попереднє?
відділ освіти.
Хто за такий проект рішення? Голубенко, Перекельник, за.
За.
За. Рішення прийнято. Дякую. Все, завершено.